Хочу показати, чому важливо е, обмежувати максимально люфт в шпинделі для прутка. Тобто, коли відкриється в нас головний е, патрон, е, деталь в моменті повисне лише на контршпінделю. Тобто з цілим прутком. Цей патрон відкриється, цей закриється і почне витягувати деталь. Якщо ви там е, не, не поставите в шпіндель е, правильну вложку, щоб обмежити вільний е, люфт прутка, тобто він буде е, бити у шпіндель, то весь пруток в моменті, а тут бачимо, ми його кріпимо за два міліметри, всього лише за два міліметри. Весь пруток в моменті провисне, і деталь е, може потім мати погані розміри. Тому це дуже важливий момент. Покажу вам, як це буде виглядати, щоб було зрозуміло. Бачите, приїжджає, зупиняється, відкривається головний, тягне контршпиндель і все. Не знаю, чи правильно пояснив, але суть, думаю, ясна. Коли в нас деталі, звісно, трохи більше, ось, наприклад, такі, і їх точно, вони точно не будуть рухатись. Ну, тобто шансів, що вона просяде, зміститься якось в кулачках нема, то можна забити на це. Ну як забити? Воно вбиває шпіндель, підшипники шпінделя. Якщо пруток б'є в шпіндель. Це ясно, це одна річ. Але щоб деталь в контршпінделі ніяк не рухалась, нам важливо дотримуватись того, щоб пруток в головному шпінделі не бив. Тобто ніякого люфта пруток не мав. Або різати на короткі прутки, тобто там двадцять сантиметрів, тридцять і так далі. Але тоді і смислу в цьому нема робити з прутка.